Добрий день. Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. З завтрашнього дня починаю прийом замовлень на живці плодових: яблуня, груша, персик, абрикос, слива, диплоїдна слива, нектарин, ну і так далі. Так, по живцях. Значить, замовлення буду приймати по телеф... за телефонами, там будуть таблиці вказані. Основний телефон зараз продиктую його ще, крім, крім того, нуль дев'яносто вісім тридцять вісім п'ятнадцять триста дев'яносто п'ять. Тут Viber, Telegram, WhatsApp, ну краще на Viber. Так, ну, сад в цьому році без врожаю стоїть, нема нічого. Ну, може, де-не-де якесь яблучко або грушка. Так, не поливалось довго. Ну, вірніше, поливалось та тільки що молоденьке, ось такі посадки. А це включив полив трохи, щоб не посохло хоч все, бо у нас з опадами біда. Мало того, що мороз, мало того, що зима така була, потім весна. Сильніший заморозок двадцять восьмого квітня, мінус шість, яке, який все добив, навіть саджанці вісімдесят відсотків. І тепер суша ще. А в людей дощі йдуть. В Полтаві, до речі, ну тут за п'ятдесят кілометрів від нас, та яке за десять кілометрів ось хороші ливні проходили. У нас поки нуль. Суша, включив полив. Так, по поводу замовлень будем, не будем той. Далі пройдемо. По поводу замовлень. Телефон продиктував я вам і буде там в опису під відео, в коментарях. Прайс живців буде. Значить, по поводу живців. Довжина їх буде шістдесят сантиметрів. Загальна довжина, зразу говорю. Тому що є таке, ну от, наприклад, наприклад, слаборосла грушка. Ну, тут десь, ну от, допустимо, може бути по тридцять сантиметрів один живець. Але загальна довжина, то есть, якщо ось стандартний живець, ось бачите, тут шістдесят буде. А коли, допустимо, ну, є такі прирости слабенькі, ось, то буде два живця. І ще ще слабші, то три. Ну, в общем, тут предостатньо буде довжини.
Ну і товщина від чотирьох міліметрів вище. Є такі, що прирости сильніші. Ну, в общем так, вказуйте приблизну товщину, яка вас цікавить, яка вас більш вам підходить. Ну, там будемо уточнювати все по телефону, по вайберу. нуль дев'яносто вісім тридцять вісім п'ятнадцять триста дев'яносто п'ять. Буває, там в мене в каталозі вказано, що тонкуваті, там чи тоньше середнього, чи короткі. Ну, от, наприклад, Crimson Crisp, бачите, в цьому році. Ну, якби і короткувати, і, можливо, тонкувати, десь ось тут шість міліметрів внизу. Ну, є і такі ось і вісім, сім. Ну, в общем, вказуйте, будемо определятися все по телефону. Прийом замовлень почну відсилати там з першого серпня. Чи той прийом замовлень приймати з завтрашнього дня, а відсилати з першого серпня раз у чотири дні. На любе відділення нової пошти. Тільки нова пошта. Любе вантажне, таке, поштове. Запаковка буде гарна. В принципі, доставка за двоє суток в любу точку нашої країни. Може, на третій буває десь таке. Ну, з ними все, все нормально. Скільки вже раз і я відсилав, і мені присилали люди. Так, ось тут щось попеличка вже трошки. Ну, отак. По поводу живців. Наявність також уточнити по вайберу, по телефону, тому що, можливо, десь я там не, не викреслю щось. Ще не спіну. Деяких живців дуже багато. Деяких, ну, не дуже багато. Деяких одиниці, один, два. Буває там ті сорти, що тільки в мене появилися. Табличка там перша графа там написано. В першій графі таблиці написано сорт, назва сорту, вірніше. Друга графа наявність, так або ні, або там тонкі, або короткі. Ну, ще раз говорю, що загальна довжина буде шістдесят сантиметрів, не менше. І третя графа, колонка. Е, ціна, ну, четверта, плодоносило воно в мене чи ні. Там четверта ще буде так або ні. В принципі, в цьому році нічого не плодоносило. Нічого з тих, що нові сорта, не підтвердилось, тому що не було плодів. Ну так, десь коротко. Вже не дуже й коротко по живцях. Звертайтеся по вайберу, по телефону. Якість гарантуватиму. Забув добавочку таку зробити.
Коли не відповідаю на телефонний дзвінок чи на Viber, на протязі суток стараюся все це робити. Тому можете один раз позвонити. В принципі, я перезвонюю на протязі суток. На даний момент бувало таке, що й більше не перезвонював. На даний момент на протязі суток буде, буду відповіді давати на Viber, ну, можливо, і на Telegram, на WhatsApp, кого нема Viber, і на телефонний дзвінок. Ну, один раз позвонили, не потрібно дзвонити там три, чотири, п'ять разів, тому що це теж відволікає від роботи. Буває терміновий дзвінок якийсь, треба дивитися. І ще один нюанс. Коли в мене там в таблиці вказано, що немає живців, це не значить, що їх взагалі немає. Ну, хто, кому дуже цікавить якийсь сорт, питайте, може й той буде в мене. Ну, тобто я стандарт тільки сюди вносив в каталог. Є такі, що тонкуваті, є такі, що дуже короткі. Ну, можу поділитися і безплатно, там, якимись п'ятьма бруньками нагрузочку, так сказати, того, що не вказано в мене в таблиці. Ну, вони будуть трошки тонші, можливо, коротенькі. Ну, так десь замовляйте. Якість гарантую.